Доброго дня! В продажу чудовий автомобіль Eclipse Cross від Mitsubishi з лінзованою оптикою, прозорою, до речі, не мутною, в гарній комплектації, з нестріляними подушками безпеки. Дуже вартий вашої уваги. Власник служить, безключовий доступ. Ми допомагаємо продавати. Мертві зони, електросклопідйомники, центральний замок, електродзеркала зі складанням, електросидіння. Подивіться стан сідушки, подивіться стан керма, кермо рідне. Значить, комплектація, підрульові пелюстки, автосвітло, автодощ, автоматична коробка, підігріви, автохолд, значить, клімат-контроль двохзонний, USB-шечки, монітор, камера заднього виду. Подивіться стан салону в цілому. Машину можна подивитись на позняках. Значить, якихось кримінальних речей немає, є якісь царапки, але криміналу немає. Телефонуйте, продаж від власника, пряме переоформлення. Ну, в цілому проїхався, чудово їде. Нарікань по їзді ніяких немає. Можливо, за потреби можна зробити діагностику. Ось є невеличкі пошкрябини, не знаю, чи візьме їх камера. Оце на задньому бампері. І, в принципі, в цілому критичних зауважень ніяких немає.